Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Сьогодні я хотів би поговорити ще раз вкотре про українську мову, оскільки мова українська, будь-яка мова, чи то рунічна, чи то українська, чи то російська, чи то англійська, це є мова програмування. Це є потужний інструмент магічний, який програмує простір. І те, що відбувається довкола людини, і життя самої людини, і народу, відповідно, в цілому, будь-яка мова, в тому числі і українська. Наша українська мова кодує алгоритми добра, розуму, творчості. Тому українські люди такі працьовиті, такі багатогранні, такі розумні і найкращі програмісти в світі. Тому що вони гарно вчать і комбінують інші мови. Наприклад, російська мова – це мова, яка несе агресію, вона штучно створена, вона нещодавна. От. Вона багато багів має, якщо ви навіть подивитесь на їхні слова, вони в їхній мові, російській, вони є нелогічними. Вони не несуть собі якогось енергетичного ядра і сенсу. Тому, по суті, російська мова є деструктивною і несе розруху і агресію. Тобто людина не хоче працювати під такою мовою, а хоче забрати в чужого, в іншого. От. Несе алгоритми орди. І я стикаюся з тим, і дуже часто бачу, що люди кажуть, ну а як же ж так? У нас, наприклад, в З С У багато хто розмовляє російською мовою, от, які воюють за Україну, відповідно. Як же ж так, що з ними робити? Ну, дивіться, я в будь-якому разі не закликаю до знищення російськомовних українців, але потрібно просвітлювати людей, вкладати їм в голову розуміння. Ви розумієте, що якби ці самі хлопці, козаки і всі українці розмовляли б українською мовою з часів незалежності, цієї б війни не було. Не було б в таких масштабах, принаймні, як мінімум. Якби всі з початком незалежності, тобто тридцять років, з дев'яносто першого року, силові структури, в першу чергу наше Ес Бе У, протягом, наприклад, періоду півроку, тому що за півроку навіть може кожен українець вивчити мову програмування. Ми дуже інтелектуальні люди, дуже інтелектуальний народ, і тому За півроку вивчають мову програмування. Мову українську, в якій середовищі ти живеш в Україні, вивчити набагато легше і швидше за коротший період. Можна за три місяці, за два місяці вивчити українську мову, і чим я можу навести багато прикладів людей, які там, будучи, наприклад, в тому самому Ірпіню, у мене друг навіть є, який азербайджанець, от, і він <laughs> одразу перейшов, тому що це мова, яка в тому самому Ірпіні розрізняла свій чужий. Тобто по російськомовних стріляли, їх або українськомовних рятували, хлопці наші відбивали і витягували. Це був маркер, маркер ворог і свій. І мову вивчити легко. Зараз не потрібно нападати на тих, хто розмовляє російською мовою в З С У, тому що у них не до того, вони не на часі, вони воюють. Багато я знаю, дуже багато, тому що я допомагаю хлопцям, вони вчать українську мову навіть там, в тих умовах, тому що вони, бачачи, яке зло несуть російськомовні, вони від них відрікаються, відрікаються від цього зла і вчать навіть З С У. Розумієте? Тобто процес іде. Російська мова – це інфекція. Це програмний код, який в... штучно запханий в Україну і який несе тут руйнування. І хлопці вчать. Не потрібно на них тиснути, все прийде своїм часом. Але уявіть, наприклад, що тридцять років назад, з початком незалежності, Ес Бе У, силові структури займаються тим, що російськомовних не допускають до телебачення, не беруть в них інтерв'ю, відповідно. Обмеження роблять, збільшують податки для російськомовного бізнесу, наприклад. Вивішують бікборди, там, білборди, щоб висіли, ти розмовляєш українською, значить ти там світла людина. Розмовляєш російською, їдь на Ер Еф. Тобто, щоб на рівні держави, на рівні силових структур, щоб не допускати до влади, наприклад, російськомовних там і інших, щоб лобіювати виключно українські роди і українців, щоб всюди звучала українська мова. Виховувати патріотизм, пояснювати, що це мова програмування, щоб всі любили свою мову, цінували і розуміли її значення, що українською мовою кодується Україна, український народ, і ця мова несе добро і світло. Відповідно, настав би там дві тисячі чотирнадцятий рік, інші фрази кажуть, що тоді б Ер Еф придумало б іншу причину напасти за ресурси. Наприклад, хто не знає, то у дві тисячі чотирнадцятому році Україна настільки багата по ресурсам, ми маємо всі копалини, в тому числі газ і нафту. І в дві тисячі чотирнадцятому році у нас вже були заключені контракти, що ми мали, Україна, розробити родовище газу і забезпечити повністю себе газом і Європу. Відповідно, Ер Еф це не сподобалось.
Вони зрозуміли, що вони економічно, це як економічна війна, вони програють. Відповідно, вони на ідеї руського міра, на тому, що тут багато російськомовних, і зробили цю війну. Війну масову, що люди кричали на сході в російськомовних містах: Путін введів війська. Він ввів, пішла руйнація тотальна і знищення народу. В першу чергу знищення україномовних саме. Тому що ми вороги, ті, хто розмовляють українською, а ті, хто розмовляють російською, вони, е, е, їх підтримує Р Ф. Тобто це їхні. І на цій стратегії вони побудували цей наступ, і, відповідно, і зараз продовжують буду-, е, ідеологію свою. Вони мають ідеологію, що України немає, не існувало ніколи, і тут рускоязичне населення, от, і взагалі Русь була російськомовною, що не є правдою. І уявіть, що до цього дві тисячі чотирнадцятого року Україна розмовляла українською, не обслуговували російськомовних, наприклад, всі інтерв'ю, там всі науковці, бізнес великий розмовляли б українською. В них би такого не вийшло б, ідея руського міра не знайшла б. Вони могли б просто тупо напасти. Але б навіть в міжнародному значенні була б інша війна, тому що ніхто б не грався з тим поняттям, що тут десь дійсно є, на чому зараз великі гроші проплачує в ЗМІ і на політичній арені Р Ф, щоб показати, що тут є нацменшина, яка не є нацменшиною, але великою більшістю населення є російськомовним, відповідно, Р Ф його на законних правах захищає, вбиваючи українців. Ну, ніби ми нацисти, ніби ми е, гнобили російськомовних, що тут взагалі такого не було. От. І тоді б на міжнародній арені ні, ні в кого б сумнівів не виникало, нам би більше давали б зброю, розумієте? Була б інша війна. Просто було б напад іншої країни на іншу країну заради ресурсів. Про захист якихось людей російськомовних навіть мови не було. Тому я вас прошу, люди, усвідомте те, що українська мова – це мова програмування, це мова, яка несе добро, творчість і розум. І ми повинні всі перейти на українську мову. Це дуже велике має значення. Ті, хто в З С У, вчаться, повірте, вчаться, переходять, я багатьом людям допомагаю, бачу, як вони хочуть. Ті, хто навіть в мене на курс, я от в мене курс, я не беру е, російськомовних, але беру тих, хто хоче вивчити українську і перейти на українську мову. У мене є на курсі люди, які на моєму курсі е, виключно спілкуються українською мовою, полірують її і отримують від цього насолоду. Вони вже зрозуміли настільки важливо, що це на рівні з рунами, це мова програмування. І вони побачили результати, як ритуали українською мовою складені працюють набагато краще, там хто навіть практикував раніше Російськомовні ритуали. Вони бачать, що це дієвіше, краще, які плоди гарні це все дає. А людям, які не воюють з ЗСУ, не на фронті зараз, так взагалі не повинно виникати питань за вивчення української мови. Це мінімум той, який для України, для нашого егрегора України в цілому, які люди можуть зробити. Кожен може перейти на українську мову, будь-хто. Це легко, тобто людина з інтелектом вищого середнього може легко вивчити українську мову за декілька місяців. Було б бажання змінити мову в телефоні на українську в всіх застосунках і розпочати спілкуватися, розмовляти, піти на курси. Зараз онлайн-курсів багато. Це буде ваш особистий вклад. І не потрібно підписувати тим, що в ЗСУ воюють хлопці російськомовні. Вони воюють, але вони обов'язково вивчаться, вони розуміють вже цінність. Вони розуміють цінність для ЗСУ, для військового. Мова – це основний критерій свій-чужий. Це маркер людяності і маркер ворога. Кого вбивати, від кого захищати. Зараз, хто не зрозумів, відбувається геноцид, не тільки війна, геноцид українського народу. І щоб вистояти, вижити, ми маємо всі перейти. І в ЗСУ хлопці вивчать, повірте, я з багатьма спілкуюсь, переписуюсь, допомагаю, підказую, даю захисти, якісь гуртуємося з учнями, десь допомагаємо. І люди бачать результат, і вони переходять. Тому не перекладайте, як вчить християнство, на волю Бога чи на когось, почніть з себе. Змініться. Спробуйте перекодувати себе мовою програмування українська. Це така сама мова, як руни, наприклад, як огами, як гліфи єгипетські. Це також мова. Але коли ви почнете нею розмовляти, ви відчуєте підключення до сили, до егрегора України, до древньої, до старовинної могутньої сили, і у вас життя розпочне змінюватись на краще. Вести бізнес, дивіться, я з початком війни я оформив ФОПа, і всі свої магічні послуги я зараз приймаю на рахунок ФОП. Я не працюю з російськомовними, не допомагаю їм, тому що моє першочергове завдання – допомогти українцям і допомогти їм зрозуміти, хто такі є українці, і що вони самі програмісти свого життя. На все воля кожного з вас. Як бачите, можна вести і бізнес українською, і працювати лише з українцями, і це є безкровна революція. Нікого не потрібно вбивати. Розумієте, якби ес бе у тридцять років займалася тим, щоб наші всі спеціалісти перейшли на українську мову, а хто не хотів переходити, от як в Чехії, їх просто відправили, не вбиваючи там німецькомовних, в Німеччину, в Германію відправили. Це безкровна революція, тобто не було б війни. О, тут, я сподіваюся, теж знаю, що ес бе у мене <laughs> моніторять, дивляться, щоб теж взяли до уваги.
Не потрібно робити кровну революцію, можна зробити безкровну. Просто грошима, тому що наш основний егрегор – це гроші, відповідно, якби всі спеціалісти перейшли бізнес на українську мову, війни б не повторилося. У нас була б ідеологічна цілісність. І просто б забрати, напасти на Україну, щоб відрізати від постачання Європи і свого газу, наприклад, які президенти там раніше гралися. Але якби була українська мова, це була б інша війна, це був би просто напад на інший народ, і допомога, і інше визнання в світі цієї війни було б інше, зовсім інше, кардинально інше. Тому не перекладайте відповідальність, ну от там ЗСУ розмовляють. Повірте, в ЗСУ, ще раз наголошую, хлопці вчаться. І багато хто оголошує, ну вибачте, я зараз не можу, я розумію, я повернуся, я вивчу українську мову. Я таким людям допомагаю, тому що вони свідомо заявляють в простір, що я хочу бути українцем. А для того, щоб стати українцем, я хочу програмувати простір, тобто розмовляти мовою програмування, кодувати українською. Я допомагаю таким людям, конкретно тим, хто в ЗСУ. Іншим ні, тому що людина ходить на роботу, має час на відпочинок і може вивчити українську мову. Може. А от чому не хоче, от варто вам задуматись. Тому на прикладі своєму, я ось подав приклад, що я всі податки сплачую, заробляю гроші, які гроші всім потрібні, які ми міняємо час свого життя на гроші. Хто за скільки продає свій час, ресурс свого життя, самий дорогий ресурс обмінює на гроші, це вже інше питання. Але я заробляю, працюючи з україномовними. Я з центральної України, з Поділля, де це не Західна Україна. Розумієте? Кожен так може. Може. Почніть з себе, будь ласка. Ви хоча б спробуйте. І ви відчуєте цю силу української мови, як ви змінитесь, як ваш світогляд зміниться, скільки вам енергії дасть українська земля, егрегор України, який зараз дуже, ми от відуючі України, всі піднімають дух український і нашу силу. Спробуйте бути програмістами свого життя, тому що мова – це є магія. Українська мова – це магічна мова, яка несе добро, світло, радість, розумієте? І розум. Українці самі розумніші. Це те, що я вам хотів донести. Будьте українцями, тому що українець – той, хто розмовляє українською мовою. Слава Україні! Смерть ворогам!